Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Продовжуємо розбирати тему купівля-продаж нерухомості. І всі правові моменти, нюанси, проблеми, помилки тощо. Тема: як розрахуватися готівкою, коли це заборонено під час купівлі-продажу нерухомості. Якщо ви дивитеся це відео, ви, мабуть, знаєте, що у нас усе, що вище 50 тисяч, повинно йти через банк. Але ситуація яка? Кожен українець проти корупції, але хоче мати кума, якому можна позвонити і щоб він допоміг вирішити це питання. А друге, все, що не заборонено, це дозволено. Як було? Раніше, ну, от я не скажу, що бачив, бо скажуть, що я співучасник злочину чи там адмінправопорушення, але люди скажуть, десь чув. Люди збиралися, укладали договір, викликали там працівника банку, він там щось чарував із документами, підписували документи, які ніхто не читав. Тобто відкривали в один день рахунки, ніби проводили, чи може і реально проводили, можливо, я в чомусь не розбираюся. І ці документи нотаріус склав собі у папочку, там з приводу вашого договору купівлі-продажу, яке зберігається 75 років. І все було спокійно. Це так було, але останнім часом я такого не чув. А що ж я чув? Чи бачив? Ну не бачив, тому що я не співучасник злочину маленького. Люди збираються, укладають купівлю-продаж, може розраховуються десь там у кімнаті, десь там перераховують кошти, можливо, це попередні кошти, якісь інші розраховуються. Але у договорі пишуть фразу: розрахунок відбувся до моменту підписання даного договору. Що ця фраза свідчить? Можливо, вони там цілий місяць зустрічалися і частинками покупець продавцю передавав кошти. От таким чином це відбувається, незважаючи на заборону. Ну, українці вдало використовують момент, все, що дозволено, все, що не заборонено, все дозволено. От таким чином. Навіть десь судова практика, якщо знайду десь її, ну, десь я її виділив, то в опис поміщу про те, що от там людина звернулася, визнавали договір купівлі-продажу недійсним. Однією з підстав це було те, що розрахувалися от таким чином.
не через банк. Але Верховний суд на це не зважив. Рішення суду залишило в договір у силі дійсним, не визнано його недійсним тощо. І для тих, хто купує, продає нерухомість, хто не дивиться це відео заради розваги, внизу список консультацій, їх більше 500 чи десь біля 1000 по нерухомості, по купівлі-продажу нерухомості, по ризиках тощо. Користуйтеся на здоров'я, адвокат Володимир Клим.